Янголи і демони, міфічні істоти, радіохвилі Всесвіту. Усе це на картинах сучасної української художниці Марини Ващенко. Її персональну виставку «Світло поміж тіней» відкрили у жіночому просторі «Вільна» в Ірпені. 14 робіт із двох різних серій. У чорному паспарту картини із серії «Янголоманія».
Ця серія почала з'являтися у 2013 році, це якраз тоді, коли в нас був Майдан. І я думаю, це такий етап, коли я себе відчувала максимально незахищеною і почала малювати янголів. Ці образи з'являлись легко і за тими, якими вони виходили в ескізах, я зрозуміла, що вони виконують якусь цілющу функцію для самої себе.
Янголи авторки абсолютно різні. Одні ліричні, інші мужні захисники, які оберігають усю країну. Друга серія «Бестіарій». Її Марина теж почала створювати після трагічних подій в Україні, а саме після початку повномасштабного вторгнення.
Коли почались бойові дії, я почала серію кулькових ручок. І в мене там намальовані демони, страшні демони. У мене там намальована війна, і це мене починає теж руйнувати. Тому я подумала, що не обов'язково ж створювати прям страшних демонів. Можна добрих демонів малювати.
Так Марина й почала малювати бестіаріїв – добрих демонів, які наділені надзвичайними можливостями. Наприклад, у художниці є персонаж Зіркун, який запалює зірки. Мисткиня називає ці зірки душами, які оживають, перевтілюються та народжуються заново.
Дуже глибокі картини, ну, їх роздивлятися і роздивлятися дуже довго, і думати <laughs> є над чим, і повідчувати. Ну, я хочу так прям заглибитися і вникнути.
Відвідувачки простору «Вільна» були захоплені не тільки картинами, а й самою художницею. Довго не хотіли її відпускати. Говорили про творчість, особисті переживання, втрати тощо. Та й навіть домовилися про можливий майстер-клас з графіки або витинанки.
Для мене ваші заняття будуть як арт-терапія. Ви така чудова, неймовірно, з вас іде така енергетика. І мені здається, що це буде як релакс, як прийом у психолога буде.
Виставка триватиме до 4 березня, але окрім неї у просторі «Вільна» щотижня проводять різноманітні заходи для жінок. Їх можуть відвідати усі охочі.
Простір «Вільна» в Ірпені створений для жінок, для підтримки психічного і ментального здоров'я. Ми проводимо різні заходи. Для цього у нас можна отримати індивідуальну психологічну консультацію в нашої психологині Олени, можна прийти на групові заходи. Також ми проводимо заходи з хендмейду, спортивні заходи, тобто будь-які активності, які допомагають жінкам тримати своє здоров'я.
Простір «Вільна» працює в Ірпені за адресою вулиця Дем'яна Попова, 22, із середи по п'ятницю з 11:00 до 20:00. Вхід вільний.